По-спортивному невимушено, з блискітками чи в сучасному повсякденному убранні. Мода відіграє у столиці Каталонії Барселоні важливу роль. У митецькому кварталі Баррі Готік в серці міста розмістилися багато невеличких бутиків. Серед них вже 4 роки і крамничка та ательє Криції Робустелли. Відразу після закінчення навчання юна дизайнерка заснувала тут свій лейбл.
Para mí moda significaba, desde un principio cuando empecé a estudiar, estaba como muy relacionada al arte, me parecía como una forma de expresión diferente, ¿no?
Спочатку мода була для мене лише однією з форм самовираження як мисткині.
Igual que un ilustrador y así, pero cuando fueron pasando los años vi que era como más un negocio, entonces creo que el punto medio entre arte y negocio está la moda, ¿no?
Потім я помітила, що мода ще й бізнес. Гадаю, люди купують і носять саме ті модні речі, що поєднують в собі мистецтво та бізнес.
Que es el arte que viste el cuerpo y que es lo que la gente lleva en la calle.
Мода від Криції Робустелли дещо екстравагантна, гламурна і кежуал водночас. Дизайнерка навмисне обіграє ці протилежності. Її речі мають радувати людей, спонукати їх усміхнутися. Бавовну Криція комбінує з такими благородними матеріалами, як шовк. Їй важливо створювати доступну моду. Ціни в діапазоні від 30 до 200 євро.
Nosotros definimos la marca como Sport Deluxe, que son prendas de corte deportivo, pero con aires más lujosos, más tipo moda.
Мою марку я відношу до категорії «Спорт делюкс», тобто це суміш із спортивного одягу з елементами розкоші.
Entonces depende de cada colección, podemos trabajar con tejidos más trabajados, tipo sedas o cosas así, y aplicarlo luego en prendas como más street style.
Це до певної міри намагання облагородити стріт-стайл. Колись хтось із журналістів назвав це «спорт делюкс», відтоді і повелося.
Entonces de ahí una periodista definió el estilo como Sport Deluxe y nosotros lo apropiamos.
Криція щороку створює дві колекції. Одяг за ескізами виготовляють теж у Барселоні. Дизайнерка розпочинала з суто жіночої колекції, проте її одяг зацікавив і чоловіків, які купували речі її лейблу і перешивали на себе. Це мотивувало Крицію створювати моду і для чоловіків. У ній, так само як і в жіночій, вона не боїться експериментувати з кольорами та візерунками.
En las colecciones creo que es muy importante los detalles, ya que cada colección explica como un tema, el tema es lo más importante para nosotros.
У моїй колекції важливу роль відіграють деталі. Вони тематичні, адже у моїх моделях я намагаюся розкрити ту чи іншу тему саме через деталі, наприклад, візерунок чи матеріал.
Entonces intentamos que se explique ese tema en las prendas, pero en los detalles, por ejemplo, en los print o en los tejidos y en los estampados.
Її надихає життя, зізнається 28-річна дизайнерка. Усе можна застосувати чи інтерпретувати, зокрема і прогулянку своїм кварталом. У Барі Готік та Ель Борн живе і працює креативна сцена Барселони. Це теж джерело натхнення та нових ідей.
Barcelona me inspira como ciudad porque tiene montaña, tiene playa, puedes moverte, puedes viajar, puedes ver cosas con muy poco tiempo.
Барселона надихає мене, адже гори і море не зовсім поряд.
Es una ciudad muy pequeña, pero tiene muchas cosas,
Гуляючи містом, швидко помічаєш купу нового. Тут живе так багато людей з найрізноманітніших країн та закутків Іспанії.
se mueven muchas cosas, mucha gente creativa que viene de otros países, de otras comunidades de España, y es muy fácil trabajar con la gente.
Те, що тут все поряд, приховує нові можливості.
Está todo tan cerca y que da muchas posibilidades.
Неподалік від Барі Готік відомі вулиці з магазинами Ла Рамбла та Пасейш де Грасія. Тут розмістилися магазини великих модних мереж Іспанії. Особлива гордість барселонців – марка Custo Barcelona. Яскраві кольори та зухвалий дизайн пасують до ексцентричного місцевого стилю життя. Цей лейбл, однак, вже встиг стати відомим і за межами Іспанії.
La gente le gusta vestir en colores, yo supongo que es por el clima, el buen clima.
Гадаю, барселонці полюбляють яскравий одяг через хорошу погоду.
También es muy diferente cómo visten en Barcelona como en Madrid.
Різниця в одязі особливо впадає у вічі, якщо порівнювати Барселону і Мадрид.
En Madrid se arreglan más, en Barcelona, al tener la playa, me imagino que somos como más hippies o más desenfadados a la hora de vestir.
Наявність пляжу у Барселоні робить наш стиль менш серйозним та подібним до стилів хіппі.
А завдяки безпосередності барселонців кожна вулиця у цьому місті перетворюється на модний подіум.